Харчоблок їдальні та фоє гуртожитку у Коршівському аграрному професійному ліцеї оновили ці приміщення. Ремонту вони потребували майже 30 років. Тому, попри війну, у закладі вирішили провести ці роботи.
Пані Світлана у Коршівському ліцеї працює помічницею кухаря. За багато років роботи жінка добре зрозуміла, гарні умови дуже важливі, особливо коли це стосується наших дітей та їхнього харчування. Каже, готувати в оновленому харчоблоці дуже комфортно.
Ми знаходимося в харчоблоці, відремонтованому. Нам дуже полегшено <laughs> працювати, тому що освітлення, є витяжки, плити нові. Взагалі дуже-дуже приємно працювати в такому відремонтованому <laughs> цеху.
У Коршівському професійному аграрному ліцеї навчаються понад 360 студентів. Заклад єдиний в області, який здійснює короткострокове навчання дорослого населення, підвищення кваліфікації з професії ескаваторник та водій фронтального навантажувача. Для своїх студентів тут намагаються створити комфортні умови для навчання та забезпечити їх усім необхідним.
Наш харчоблок зданий цей корпус у 76-му році. І не ремонтований він щонайменше 30 років. І от по 30-річчю ми цього року винайшли спосіб вкласти гроші і провести ремонт харчоблоку. У нас там проведено і капітальний ремонт, і закуплено обладнання. У нас є пароконвектор, у нас нові плити, у нас овочерізна машина, у нас нові марміти. Все для того, щоб нашим працівникам працювати у сучасних добрих умовах. Кошти, які є з нашого спеціального фонду. Півмільйона ми вклали, 500 тисяч ми вклали в ремонт фоє гуртожитку. Там одночасно у нас вже і поремонтовані санвузли, там у нас є времонтовані кімнати. І ми все робимо для того, щоб діти почувалися в нашому закладі комфортно, мали добрі умови для здобування професій і комфортні умови для харчування та проживання.
Анастасія Барщук, Андрій Флоря з Коршева для подій телеканалу НТК.